Доброго дня, хлопці!
Доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава.
Слава нації!
Смерть ворогам.
Україна!
Понад усе. Потужно.
Е, скажіть, будь ласка, як справи в компанії? Розширюємо ми парк обладнання на більше об'єми чи ні?
Так, звичайно, розширюємо. З'явився у нас е, новий Ч П У верстат. Е, фрезерний. Будемо збільшувати об'єми виробництва, будемо збільшувати, думаю, в найближчі терміни масштаби виробництва, масштаби е, наших площ виробництва і всього, з чим ми, в принципі, працюємо і з ким ми, в принципі, співпрацюємо.
Цей верстат нам дасть можливість понизити ціну?
Я думаю, так, звичайно, тому що в, на деякий відсоток е, збільшимо продуктивність, само собою, на деякий відсоток збільшимо е, виробництво саме як в кількості, так і, я думаю, в якості, тому що вже люди і спеціалісти, які в нас працюють, вже розуміють, як працювати з даною технікою, в принципі, як працювати з такими верстатами, і що таке Ч П У, і так далі. Тому
Дефіцит по кадрам є?
поки немає, але я думаю, що враховуючи наші темпи розвитку, то він у нас в найближчому майбутньому буде завжди.
Ну, я вам скажу, що з нашою політикою компанії, то я думаю, що у нас таких проблем не буде, тому що ми все робимо для, для, для людей.
Для людей.
Так. І, і для наших людей, які будуть працювати в нашій компанії, і для людей, які будуть нашими покупцями. Тому що я думаю, що це ми
Ні, звичайно, воно якщо і буде, то воно буде вирішуватись в найкоротші терміни і
вирішуватись буде, да, да. Тому що у нас не, нема політики, щоб власник чи директор заробляв сто тисяч доларів, а всі інші заробляли по десять гривень.
всі інші
Такої політики немає. Будемо чесно ділити наші гроші, які ми заробили. Все буде збільшуватися. Зараз ми прийшли е, в такий час, що січень, лютий місяць, вони важкі, да, для любого бізнесу, для любого бізнесу вони важкі, тому що свята, тому що люди в відпустці, тому що люди відпочивають і бізнес стає.
важкі.
Нам за цей час необхідно максимально підготовити все, е, всі документи, максимально налагодити всі процеси, які ми, які будуть відбуватись в компанії, коли повалить об'єм. А об'єм повалить і вже до скоро.
Тому треба зараз зробити на це упор, як то кажуть, щоб у нас все, щоб ми вже прийшли, коли нам дадуть контракт великий, щоб ми вже готові.
Угу, угу. Щоб ми вже були до цього готові.
Так, люди відпрацьовані, люди все вміють робити, станки працюють, все налагоджене. Зараз поки ми будемо робити там в мінімальних, мінімальній кількості на склад, так, щоб люди, так, щоб у людей була робота. Але я ж кажу, ми думаємо про збільшення, про збільшення, про збільшення, і воно, і воно прийде, і прийде дуже скоро. І звалиться, і тоді ми будемо з вами, якщо ми зараз це не відпрацюємо все, тоді ми будемо з вами як бігати, як жарені. Які питання є до мене, хлопці?
В принципі, поки питань нема, стратегія зрозуміла, вектор розвитку зрозумілий. Що ми далі робимо, теж все зрозуміло.
Так.
В принципі, е- далі по ходу вже, якщо будуть з'являтися якісь питання, то я думаю, що ми оперативно будемо то все вирішувати.
Я пропоную сьогодні поїхати в Радомишль і там поговорити з людьми, тому що з людьми треба о, спілкуватись завжди, так, і розказувати, що ми, на якому ми етапі, і коли ми, коли нам стане краще, коли нам стане гірше.
Говорити завжди. Угу.
Це життя любої компанії, тобто комусь там якийсь час легше, якийсь час гірше. Но з людьми треба спілкуватися. Люди, наші люди, це так само, як і ми, це просто е, гвинтики одного механізму.
Сто відсотків так.
Тобто і я теж, як власник, як директор, у мене є мої е, зобов'язання, так, я їх просто, я, я не ставлю себе вище когось, тобто я, мої зобов'язання такі, у нього зобов'язання різати там дошку там, чи ще там робити, у кожного свої зобов'язання.
Зобов'язані.
Кожен має бути на своєму місці. Це як футбольна команда.
Сто відсотків.
От якщо у нас все так буде відпрацьовано як футбольна команда, що нападник біжить вперед, а захист думає про захист, тоді буде все добре. А якщо у нас буде хаос, то, то, то буде хаос. Ми, ми програємо. Але ми не програємо, тому що ми
Для цього зараз і працюємо, аби не було цього хаосу і не було цього роззосередження.
так, ми, ми думаємо про майбутнє, ми все відпрацьовуємо. Я думаю, дасть Бог, все буде. Бог на нашій стороні. Дасть Бог, буде все добре і буде все, буде все файно. Да, Павло?
Так, так, звичайно.
Може, у тебе які питання?
Та поки немає.
Може, пропозиції якісь. Давайте пропозиції, давайте, може, якісь. Може, може хтось комусь з людей казав щось, що я не знаю.
Ну, в принципі, такого нічого немає. Єдине, що з пропозицій є, це можна було б, е, е, мені здається, враховуючи наші потужності і наші масштаби виробництва, не, не на даному етапі, а в найближчі там місяці, коли ми, е, за вашими словами, візьмемо той контракт, далі вже починати працювати з новими направленнями компанії. Так як ми розмовляли про каркасні будинки, може, до того моменту з'явиться щось іще, і вже будемо намагатися налагоджувати, аби не стояти на місці і не просто, так би мовити, е, так, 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 так.
Бути залежними від одного клієнта.
І це все, це все розвивати і виходити на, хотів сказати, на міжнародний ринок, але для нашої України теж треба робити якісь речі, від яких люди
Для нашої, для нашої країни треба робити в першу чергу ці речення, щоб наші люди були забезпечені всім. От тоді ми можемо спокійною е, душою вже, вже кудись далі.
душею. Угу. Кудись далі.
Так.
Угу.
А то у нас люди, переселенці, живуть в підвалах, а ми целимося на...
Забезпечуємо Америку.
Да, ми забезпечуємо на Америку чи на Європу. Я рахую це неправильним. Треба спочатку зробити все для наших людей. І як тільки Україна стане сильною, квітучою, тоді можна спокійно вже
Далі щось вигадувати.
далі щось думати. Так.
Але я думаю, в принципі, враховуючи нашу державу, то якщо грамотно цим всім розпоряджатися, то й не обов'язково виходити на ті міжнародні е, ринки.
Поки. Ні, це обов'язково, тому що це, розумієш, перше досвід, друге це валюта, як не як.
Досвід.
Тобто, ну, е, виходити на їх на, треба вже тільки коли ми маємо надлишок.
Угу.
Тобто, якщо у нас гола жопа, а ми їм віддаємо, украли і їм віддаємо, то це неправильно. Коли у нас є надлишок, то тоді ми вже можемо їм щось вже пропонувати, продавати і робити з ними бізнес.
Сто відсотків. Угу. Пропонувати. Угу.
Тобто у нас поки що відкритий ринок Європи, відкритий ринок Штатів. Ми не знаємо, що буде далі, ми не знаємо, що, що скаже Трамп. Ми повинні бути готові до всього, тому що Трамп парень такий, що може чудануть. От для цього нам треба зробити наше своє, щоб ми були незалежними. Як тільки ми робимо все, що як тільки ми зробили так, що у наших людей є все, тоді нам, в принципі, і що, і, да, і для інших не шкода, і ми не боїмося ні Америку, ні Росію, ні, ні Європу, нікого.
І для інших не шкода. <laughs>
Ну, такі от наші будуть Да, треба на, на нові напрямки, треба фінансовий ресурс. Фінансовий ресурс прийде тоді, коли ми візьмемо там уже контракт, підпишемо, і у нас піде багато роботи.
Угу, угу.
І з, і з тих вже можна буде брати маркетолога опять на роботу. Того ж, він, в принципі, я думаю, що відповідає, да.
Відповідає повністю, так.
І ес ем емщика, який теж, в принципі, показала себе нормально. І пробувати. У нас є, у нас є, є люди за кордоном. У кожного з нас є люди за кордоном. Ну, їм, їм, їм тільки давай.
Є, є.
Давай нашу продукцію, тільки ж це має бути по європейським цінам. Тобто не так, як ми украли ліс і за безцінь їм продали, а потім ми, ми купляємо меблі. Ну, це ж як, як в Італії, знаєш, відправляють ліс, то украв, ото, слава Богу, радується, а потім за десятки тисяч доларів купляє кухню.
Сто відсотків. <laughs> Італійську. <laughs>
Да. Тобто, яка в собівартості там, ну, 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 дві тисячі доларів. Він купляє за п'ятнадцять. І ще п'ять платить за те, що йому привезуть. І радий, ходить всім, це, да, і ходить всім, розказує, що о, я італійську кухню купив.
Зато італійська.
А ти міг, ти, ти міг в Україні зробити п'ятнадцять таких кухонь. І, або їм продати. Це ж елементарна економіка. Так, наче все. Відео з Радомишля знімемо, коли, коли приїдемо до хлопців.
Так.
Треба буде з ними поговорити, підняти дух трохи. А то ситуація складна, але нічого, ми з нею вирулимо. Ще не такі зими були. Все буде добре. Дякую всім за увагу.
Дякуємо і вам.
Дякую. Ти... Ні?
Я да.